Доброго ранку, малята! Сподіваюсь, ви вже прокинулись, зробили зарядку, поснідали і готові працювати. Сьогодні нас вітає дівчинка Катруся. Вона дуже в гарному настрої. А знаєте чому? Тому що друзі запросили її на прогулянку. Дітки, а ви ж пам'ятаєте, що на вулиці зима і потрібно тепло вдягатися. Давайте зазирнемо до шафи дівчинки та подивимося, які теплі речі у неї є. У шафі Катрусі є теплий светр, теплі штанці, зимова тепла куртка, шапка та рукавички. Але чогось не вистачає. Діти, щоб не застудитися, потрібно взимку обов'язково одягати ще й теплий шарфик. Але його у Катрусі немає. Давайте подаруємо дівчинці гарний теплий шарфик. Дітки, приготуємо наші пальчики до роботи. Дітки, дивіться, наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики. Дітки, повторюйте разом зі мною. Наші пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, а потім побігли наші пальчики. Дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу з силуетом нашого шарфика, червона та зелена фарби, стаканчик з водичкою та пензлик. Починаємо працювати. Беремо пензлик в праву ручку, вмокаємо його трішки в водичку, витираємо та починаємо працювати зеленою фарбою. Вмокаємо пензлик в фарбу, набираємо охайно і починаємо проводити смужки. Малюємо зліва направо, зверху і донизу проводимо. Ось так. Знову трішки водичку. Беремо охайно фарбу і проводимо знову дві смужки зверху донизу. Тепер помиємо наш пензлик і будемо працювати червоною фарбою, але тепер будемо малювати не смужки, а залишати сліди від пензлика. Дивіться уважно.
Ось так. Дітки, яким кольором ми зараз працюємо? Якого кольору фарба? Так, червоного. Ось так прикладаємо пензлик до аркушу паперу і залишаємо сліди від пензлика. Ось так. Дивіться, дітки, який гарний шарфик у нас вийшов. Молодці, малята! Чекаю на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!